Сьогодні пропоную зануритись у світ одного з найвизначніших і, мабуть, найзагадковіших поетів ХХ століття Райнера Марії Рільке. Його колега, письменник Стефан Цвейг, якось назвав його вічним мандрівцем, подорожнім усіх шляхів. І знаєте, ця фраза напрочуд точно передає невгамовний дух і життя, і творчості Рільке.
Ось про що ми поговоримо. Спочатку розберемося, чому Рільке називають Орфеєм ХХ століття. Потім пройдемося чотирма етапами його творчого шляху, заглибимося в його дуже особисті стосунки з Богом, побачимо, як він досліджував моменти, коли мистецтво, здавалося б, безсиле, а потім, як пісня все ж таки здатна збудувати храм. І наостанок про його спадщину, що живе й досі.
Отже, Орфей ХХ століття. Звучить гучно, правда? Райнер Марія Рільке – це австрійський поет-символіст, якого ще й вважають одним з передвісників екзистенціалізму. Простіше кажучи, його творчість – це цілий всесвіт, який по-справжньому змінив правила гри у поезії.
Щоб зрозуміти такий складний і довгий творчий шлях, як у Рільке, його дуже зручно умовно поділити на чотири періоди. Уявіть собі це як чотири пори року в житті одного великого митця.
Погляньмо на цю еволюцію. Все починається з пробудження. Це його творча весна, ранні спроби, перші пошуки себе. Далі мандрівник, творче літо. Рільке заглиблюється в себе, стає поетом споглядання і самотності. І саме тоді з'являється його глибоко філософська «Книга годин». Потім настає осінь, період майстра. Тут він відточує свою техніку, створює жанр поезії речі, намагаючись вловити саму суть предметів. І нарешті зима, вершина майстерності, метр. Тут він створює свій шедевр – сонети до Орфея, як відповідь на хаос навколишнього світу. Кожен етап – це крок усередину, до глибшого розуміння і світу, і самого себе. А щоб справді відчути Рільке, треба почати із самого серця його творчості, з його духовних пошуків. Давайте подивимося, яким він бачив свій непорушний зв'язок із Богом на прикладі одного з його ранніх, але дуже потужних віршів.
Йдеться про вірш «Згаси мій зір», написаний ще у 1897 році. Він є частиною його знаменитої збірки «Книга годин».
І що цікаво, поштовхом до цього твору стали його подорожі Україною. Це справило на нього колосальне враження. Сам вірш – це, по суті, пряма розмова з Богом, а головна ідея просто вражає. Віра, каже Рільке, настільки глибока, що їй не потрібні ані очі, ані вуха. Він бачить Бога як життєву силу, що пульсує в усьому. І найсильніше твердження – цей зв'язок настільки міцний, що навіть сам Бог не може його розірвати.
Як же він цього досягає? А за допомогою одного дуже потужного літературного прийому – антитези. Тобто він бере дві протилежні ідеї і зіштовхує їх, щоб створити неймовірний ефект. «Згаси мій зір, я все одно тебе бачитиму. Заткни мені вуха, я все одно тебе чутиму». Для кожної фізичної перешкоди віра знаходить інший, глибший шлях. Це просто блискуча ілюстрація перемоги духу над тілом.
Але що, як мистецтво не всесильне? Рільке не боявся ставити і такі значно складніші питання. І тут ми переходимо до теми, де він досліджує межі та навіть поразки самого мистецтва.
І тут ми підходимо до справді переломного моменту. Це вірш «Орфей, Еврідика, Гермес» зі збірки «Нові вірші». Рільке бере всім відомий міф, але перевертає його з ніг на голову, щоб поговорити про щось набагато складніше.
Подивіться, яка тут драма. З одного боку, неймовірний тріумф мистецтва. Пісня Орфея така могутня, що змушує навіть богів підземного світу поступитися. А з іншого – нищівна поразка. Його власний людський сумнів змушує його обернутися, і все втрачено. Велич мистецтва проти крихкості людини.
Тобто головне тут не сила кохання, а саме поразка. Чому? Бо Рільке зазирає глибше у теми сумніву, недовіри, тотальної людської самотності. Він показує, наскільки трагічно роз'єднаними можуть бути люди, навіть найближчі. Якби Орфей переміг, він би подолав свою самотність. Але він зазнає поразки.
Але Рільке не був би Рільке, якби зупинився на ноті поразки. Історія на цьому не закінчується. Навпаки, це лише підготовка до його найголовнішої відповіді на всі ці болючі питання.
І ось вона, вершина, сонети до Орфея, написані 1922 року. Це справжня кульмінація всього його мистецького шляху. І так, фігура Орфея знову на сцені, але цього разу все буде зовсім інакше.
Яка ж тут ключова думка? Все просто і водночас неймовірно глибоко. Тільки жертовна сила мистецтва, тільки творча енергія здатні зберегти гармонію у світі. Це його остаточна, вистраждана відповідь.
Як це працює? Пам'ятаєте сумніви, які зруйнували першого Орфея? Так от, тут все інакше. Рільке стверджує, що мистецтво може одухотворити світ. Воно здатне збудувати високий і міцний храм добра і краси. Голос поета тут уже не сумнівається, а радісно приймає життя з усіма його складнощами. Це і є фінальна гармонія між людиною і світом.
Тож, що ми маємо в підсумку? Чому Рільке такий важливий для нас сьогодні? А тому, що його мистецький шлях – це історія про те, як поет сам перетворюється на міф.
І тут коло замикається. Його самого почали називати Орфеєм ХХ століття. Цей титул він заслужив своїм поетичним голосом, який мав справді магічну силу. Він не просто писав про міф, він жив ним і, врешті-решт, сам ним став. І це залишає нас із питанням, яке, мабуть, актуальне для кожного. У нашому світі, переповненому шумом та хаосом, яку пісню маємо створити ми, щоб збудувати свій власний храм сенсу?